Всім доброго дня. Значить, трохи мод не по темі групи, але була можливість, взяв. Попитають деколи за запчастини, значить, в розбор Юпітер 5. На жаль, без док, але, як на мене, має непогано, немало гарних запчастин. Так, оцінюйте по вихлопу. До речі, я пройшов, електронне стоїть. Електронне. Так, вихлоп. Колеса. Так, і ще в наявності є ще один мотор і сідушка від якоїсь іншої моделі. Хто знає, той впізнає, я, чесно кажучи, не знаю. Так, ще один моторчик. Ось. Все, кого що цікавить, пишемо. Ціни договірні.